Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і щотижнева передача «Чи я інформація?», а також експерти Маріанна Присяжнюк, аналітикиня у європейському проєкті «ATHENA» з протидії російським інформаційним загрозам, і професор Софійського університету Святий Климент Охридський Іван Кьосев, юрист і політолог. Зараз американські вибори затьмарюють будь-які політичні події, але нещодавно також відбулися парламентські вибори у Болгарії та президентські у Молдові, країнах, чия доля дуже тісно пов'язана з Україною, і в найбезпосередніших українських інтересах є утримання демократії та безпеки в цих країнах, зокрема, якщо говоримо про інформаційний простір. Ми вже знаємо результати болгарських і молдовських виборів. В обох країнах вони хоч і позитивні для нас, але надзвичайно нестійкі, і невдовзі ми можемо стати свідками чергового виборчого пекельного кола. Тож я поговорила з Маріаною Присяжнюк про те, яка інформаційна атмосфера супроводжувала вибори в Молдові та чого сподіватися далі, адже невдовзі парламентські вибори в цій країні набагато більш ризиковані, якщо говоримо про можливі результати. Насамперед я запитала, наскільки Росія доклалася до цього другого туру президентських виборів і своєю дезінформацією чи з іншими інформаційними впливами.
Я думаю, що інформаційно Росія доклалася максимально. Росія використовувала всі доступні канали для того, щоб вплинути на вибір громадян Молдови, зокрема і фейкові новини, і анонімні телеграм-канали для формування певного контексту, для розповсюдження наративів, дипломатичні канали зв'язку для здійснення інформаційного тиску, наприклад, агресивні заяви з боку Марії Захарової. Звісно, все це певним чином впливало на те, як виборці сприймають ситуацію, тому що це розгорталося і навколо культивування міжетнічної ворожнечі, і навколо певної дискредитації персон, як атаки на нинішню владу за таких сексистських форматах. І Росія дуже часто використовує такі чутливі для європейського контексту, для європейських цінностей речі для того, щоб формувати певний негативний ореол. Це також фейкові наративи стосовно війни в Україні. І я думаю, що контекст російської агресії використовується саме Росією в третіх країнах як такий собі інструмент залякування для того, щоб тримати ситуацію під контролем. Тому я навіть би сказала, що це був основний меседж, який лунав з Росії, що виборці мають підтримати проросійського кандидата, щоб не повторилася ситуація в Україні. Тобто, якщо з такої точки зору ефектів інформаційних на це поглянути, то це, звісно, культивування негативних емоцій, в першу чергу емоцій страху, і помітною була культивування національної ворожнечі, релігійної ворожнечі. Як ми знаємо, контркандидатом Майї Санду був колишній генпрокурор Олександр Стояногло, етнічний гагауз, і російська пропагандистська машина цей фактор використовувала, нагнітаючи таку ворожнечу між різними суспільними групами. Ну, загравання з цією темою нацменшин – це, в принципі, давня російська практика, тому вона проглядалася і в молдовському контексті.
Ми знаємо, що російська церква Московського патріархату дуже активно брала участь у передвиборчій кампанії.
За останні два тижні особливої уваги на церкву російську не відводилося, але я б сказала, що в молдовській ситуації церква більше грала корупційну роль, аніж пропагандистську. Звісно, розповсюдження певних меседжів, наративів, це, безумовно, покладалася і ця роль на представництво Московського патріархату в Молдові. Але я думаю, що головним таким е, ризиком з боку церковників це була їхня участь у незаконному зборі підписів за кандидата. Продовжувала свою шарманку про мир, таким як це бачить Росія, про те, що один народ, Україні не треба протидіяти, воювати, і що Молдова має зробити висновок із цього, із подій в Україні, підводячи до того, що це можна зробити лише підтримавши проросійського кандидата, і тільки таким чином буде мир. Тоді як проєвропейська влада начебто мілітаризує суспільство, підштовхує Молдову до війни, втягує Молдову в війну. Це такий головний контекст, вже в якому плавали всі інші фейки, гендерна дезінформація, звісно, міжетнічна ворожнеча і таке інше.
Європейський вибір Молдови і надалі підважувався, каже Маріанна Присяжнюк.
Антиєвропейські висловлювання, вони, в принципі, завжди звучать, і вони е, пов'язані із не просто з демонізацією Європи. Тут є ще такий контекст Молдова-Румунія, він такий більш місцевий контекст, але він теж прив'язаний до європейського ширшого контексту, скажімо так. Тому що це єдиний культурний простір, але Росії дуже важливо тримати на відстані Молдову від Румунії, Румунію від Молдови. Але в молдовських реаліях євроінтеграція, вона може відбуватися лише через зближення і відновлення цього європейського простору, особливо враховуючи те, що Румунія є найближчим стратегічним партнером і сусідом, і взагалі Молдова має лише два сусіди – Україну та Румунію. Тож маніпуляції саме у контексті таких тенденцій, які відбуваються в сусідніх країнах і пов'язаними з сусідніми країнами, вони є домінуючими. Що б я ще тут в цьому контексті додала, це розкручування такої агресивної риторики стосовно теми уніря. Уніря – це якраз і є оця ідеологія воз'єднання Молдови та Румунії, ну і а, Росія виставляє її як фашистську, нацистську, звинувачуючи Румунію і залякуючи молдаван таким чином якимись історичними реваншистськими прагненнями Румунії, яких, звісно, не існує, тому що це країна Європейського Союзу, цивілізований член міжнародних альянсів, НАТО, міжнародних організацій. І Росія використовує цю історичну методичку реваншистську для того, щоб накачати людей ненавистю і для того, щоб сформувати оцей образ ворога, особливо в тих районах, де Росія користується традиційною підтримкою.
На сьогодні нібито битва виграна, але на носі парламентські вибори, тож я запитала Маріану, чи вона передбачає якісь нові дезінформаційні топоси чи нові методи російських впливів.
Я думаю, що Росія до цього готується з самого початку і саме до парламентських виборів, тому що кожна кампанія передвиборча за останні роки, вона була певним трампліном попередня до наступної. Тобто спочатку у двадцять третьому році в нас були вибори в Гагаузії, це автономія у складі Молдови, де переважають проросійські настрої. Там перемогла кандидатка саме від а, тієї сумнозвісної мережі Ілана Шора, мережа таких значних а, об'ємів підкупу голосів, про яку стало відомо достеменно зараз. По-друге, місцеві вибори республіканського масштабу, де також провладна партія, партія Майя Санду «Дія та Солідарність» не набрала впевненої підтримки. Ну і, власне, президентська кампанія. Для багатьох результати референдуму, який вдалося провести перевагою менш ніж в один відсоток підтримки, тобто фактично п'ятдесят на п'ятдесят. І багато хто каже, що це стало холодним душем для влади. І це лякає, тому що тенденція була дуже загрозливою всі ці роки. В двадцять третьому році була втрачена на користь Росії Гагаузія. В двадцять третьому році місцеві вибори також показали дуже слабкий результат проєвропейської влади. Ну і, власне, от чомусь ми чуємо про холодний душ, який є, ну, логічним продовженням тієї тенденції, яка спостерігалася. Ну і попри те, що Майя Санду здобула перемогу, таку впевнену з математичної точки зору, ситуація досить складна, тому що перемога її була забезпечена голосами діаспори. В самій Молдові переміг Олександр Стояногло. Тобто ці люди, які підтримали Європу, ці люди, які підтримали Санду, вони живуть в Європі, вони не живуть в Молдові.
А те, що важливо для національної безпеки України, суспільство по сусідству з нами, воно вибрало Стояногла. Тому цей внутрішній соціальний конфлікт в Молдові, він існує, і це перше, що має занепокоїти проєвропейську владу, якщо є наміри вивести ситуацію в контрольоване русло, в контрольований режим. Тому що говорити про повноцінну легітимність, я думаю, складно, тому що всередині країни переміг проросійський кандидат. І це говорить про успіх Росії, включно із успішними підходами в інформаційному, з точки зору інформаційного втручання, з точки зору електорального підкупу, з точки зору корумпування політиків, з точки зору роботи з національними меншинами. В той час, як, наприклад, ми часто чуємо, що от українська громада в Молдові голосує за російських кандидатів, в той час, як в Україні йде війна, і це з такими нотками, наче закид в бік України. Тобто, насправді, це громадяни Молдови українського походження, з якими молдовська влада проєвропейської орієнтації не працює, як і з гагаузами не працює, як і з Придністров'ям не працює. Тому для проєвропейської влади, для Майї Санду залишається дуже багато викликів, дуже багато стратегій має бути сформовано чи переглянуто, і ситуація взагалі-то залишається складною.
Я запитала також про методи російських впливів, які виявилися найбільш ефективними, і з'ясувалося, що це банальне залякування.
Як ми вже почали з вами говорити, це дезінформаційні кампанії, і такою найнебезпечнішою це є, звісно, тема агресії проти України. Ця тема використовується для залякування, і найнебезпечніше це те, що це залякування часто діє, тому що всі бачать, на що здатна Росія, і деколи це спрацьовує на користь проросійського кандидата, щоб уникнути такого сценарію, яким загрожує Росія. При цьому чомусь такий маємо парадокс, що під впливом таких деструктивних емоцій, під впливом страху виборці обирають проросійського кандидата заради своєї безпеки чи заради миру. Тема України використовується для залякування і цілком вже стала окремим інструментом.
Залякування було також у Грузії, і, схоже, там воно не зіграло.
Ну, чому не зіграло? В Грузії теж зіграло, тому що ми ж чуємо риторику і грузинського прем'єра, і грузинських політиків, що вони вже мало не вибачатися перед Росією за агресію дві тисячі восьмого року збираються. Це все елементи оцієї методички.
Болгарські парламентські вибори вже, схоже, перетворюються на національну традицію.
Професор Софійського університету святий Климент Охридський Іван Кьосев, юрист і політолог, зазначає, що політичний інформаційний простір Болгарії значною мірою зумовлений надзвичайною фрагментованістю політичного життя країни. Він також говорить про загальні тривожні зміни в політичній культурі, які інформаційно супроводжували вибори в Болгарії, а також про недостатню досвідченість болгарських парламентських традицій.
Ами, значи при нас а, има една такава много интересна особеност. А, самите, самата предизборна кампания беше изключително напрегната, много изострена и а, всъщност а, а, много силна фрагментация има в политическия живот.
Особливістю нашого політичного життя є те, що виборча кампанія була надзвичайно напруженою, дуже гострою і фактично маємо дуже сильну фрагментацію політичного життя. Більше двадцяти партій взяли участь із надзвичайно гострими конфронтаційними посилами, гострою політичною боротьбою, і це, можна сказати, відобразилося на результатах.
Над двадесет партии участваха а, с изключително така остри конфронтационни послания,
По-перше, дуже мало людей проголосувало, близько тридцять відсотків, і були обрані представники до парламенту від приблизно семи партій.
до изострена политическа борба. И това, което може да се каже, че а, това се отрази като резултат.
Восьма із них не може подолати бар'єр для проходження до парламенту і звертатиметься до Конституційного суду, тобто багато невідомих і невідомо, чи визнають ці вибори і чи не будуть вони скасовані.
Преди всичко много малко хора гласуваха, около трийсет процента, и бяха м- селектирани за представители в парламента, избрани около така седем партии, като осмата от тях с около петнадесет гласа, а, което е абсурдно, нали, не успява да в момента да прескочи бариерата, за да влезе в парламента и предстоят по обжалване пред Конституционния съд.
Однак позитивно, що за винятком хіба що однієї партії всі орієнтовані на підтримку України і на мир, на швидше припинення бойових дій. По суті, так зорієнтоване й суспільство, і ці більшість партій, тобто на реальну допомогу, яка буде надана з Болгарії, щоб бути максимально солідарними з населенням, приймати біженців і, звичайно, стільки, скільки потрібно.
Тоест много а, неизвестни има и не се знае дали ще бъдат признати тези избори, дали не, няма да бъдат касирани. А иначе това, което е така положителното е, че а, може би с изключение на една партия, а, всички а, са ориентирани в подкрепа на Украйна и за мир, за по-бързо приключване на военните действия.
Що цікаво, якщо говоримо про дезінформацію та взагалі цю кібервійну, яка ведеться в європейському політичному театрі, це те, що у нас є платформа під назвою FactCheck бі джі. Це асоціація болгарських журналістів, пов'язана із Асоціацією європейських журналістів.
И също така ориентацията е а, до голяма степен всеобща и на обществото, и на тези повечето партии, да бъде така подпомагана а, нали, и мирния процес, и самото население, тоест от България да бъдат изпращани помощи реални, а, нали, така че максимално да бъдем солидарни с населението, да приемаме, разбира се, и бежанци, колкото е необходимо също.
І ця платформа постійно перевіряє, порівнює те, що говорять політики, чи відповідає це дійсності. І через цю кампанію було викрито багато таких лідерів та учасників політичного процесу, які говорять те, що не відповідає дійсності, і мають на меті маніпулювання на свою користь чи вплив на політичних опонентів. Тобто є те, що ми, вчені, вже констатували впродовж приблизно десяти років, так званий конституційний або політичний нігілізм, тобто використання політичної системи для досягнення вузькопартійних інтересів і таким чином нехтування великими проблемами, з якими стикається країна.
А, това, което е интересно от гледна точка и за въпроса дезинформация и въобще тази кибервойна, която се води, нали, в, на европейския театър, политически театър, това е интересното, че а, при нас имаме една платформа, която се нарича FactCheck точка би джи.
Це явище і процес, який є результатом відносно короткої та перерваної історії болгарського парламентаризму, оскільки впродовж тривалих історичних періодів ми не мали справжнього парламентського життя.
А това е асоциация на българските журналисти, които са, тя, тя е свързана с Европейската асоциация на европейските журналисти. И тази платформа непрекъснато проверява, а, сравнява а, това, което политиците говорят, дали отговаря на реалността.
І парламентська демократія, і партійна демократія настільки ігнорувалися, що їх не існувало, бракувало традицій, бракувало політичної культури. Тож значною мірою ми зараз платимо важку і високу ціну за минулі історичні періоди.
И през тази кампания бяха изобличени множество такива а, лидери и а, нали, участници в политическия процес, които а, изричат, говорят, а, така, имат твърдения, които не отговарят на действителността и целят манипулиране в тяхна полза или пък засягане на политическите Опоненти.
Але ще раз підкреслюю, важливо те, що за винятком однієї політичної сили, усі решта проєвропейські, пронатівські. І з такою тенденцією, аби Болгарія підтримувала цей політичний курс, який вона прийняла раніше, більше двадцяти п'яти років тому. Тож я, як експерт і науковець, представник експертного середовища Болгарії та юристів, які працювали, як і я, в парламенті і в Раді міністрів, стверджую, що ризику такої політичної переорієнтації нашої країни немає.
Тоест, така на лице е, нали, това, което ние учените сме го констатирали вече от около десетина години, един процес, едно явление, по-точно казано, така наречения конституционен или политически нихилизъм. Тоест използване на политическата система за постигане на теснопартийни интереси и за така неглижиране на големите теми пред страната, които стоят.
І вона продовжує розвиватися під знаком цих демократичних цінностей, які сповідують усі центральноєвропейські країни Західної Європи, такі як Польща, Чехія, Словаччина, Румунія, Греція, звичайно.
А, това е наистина един а, процес и едно явление, което е резултат от сравнително късата и прекъсвана история на българския парламентаризъм, тъй като през дълги исторически периоди не сме имали реален парламентарен украинския народ, нали, който страда в момента.
Тобто ми залишаємося стабільними в цій родині і бажаємо якнайшвидшого і мирного вирішення конфлікту в Україні на благо українського народу, який зараз страждає. Ось такі найважливіші акценти я би назвав.
И това бих казал така като най-важни акценти.
Я запитала, чи відчутна була російська або проросійська дезінформація, чи іншої країни, можливо, турецька, під час виборів.
А да, ами по-скоро а, бих казал, че такива наченки на подобна дезинформация имаше, но в предходните години.
Ну, я б скоріше сказав, що такі дезінформаційні вкиди були, але в попередні роки. А зараз десь уже два-три роки більш помітна частина проблем пов'язана з міжпартійним протистоянням.
А сега, някъде около две-три години насам, по-голямата, така по-видимата част на проблемите е свързана с междупартийното противопоставяне.
Просто є такі навіть міжособистісні війни між лідерами, між представниками керівних одиниць в окремих партіях. І це певною мірою заглушає суспільство.
Просто се водят такива дори междуличностни войни между лидерите, между представителите на ръководните звена в отделните партии.
Немає сенсу такого нав'язливого зовнішнього втручання, яке б, як можна сказати, деформувало політичний процес у цілому, схиляло його.
И това до някъде заглушава, така да се каже, в обществото, а, нали, не се усеща така натрапчива някаква чужда намеса, нали, която да бъде а, така, как да кажа, да деформира, нали, като цяло политическия процес, да, да го надхвърля.
Я не заперечую категорично, адже останні кілька років я менш активний в політичному житті, а більше займаюся науковою роботою. Але те, що можу сказати як аналітик і як юрист-експерт, що головна проблема і те, що найбільш кидається у вічі, це протистояння між особистостями і між окремими лідерами.
Но възможно е, все пак аз съм, така да кажем, външен изследовател, анализатор.
Відтак відбувається самоблокування політичної системи на загал, тобто можна сказати, що ці вибори не вирішують жодних проблем і найближчим часом, приблизно через кілька місяців, доведеться знову організовувати вибори, тому що немає жодних шансів сформувати парламентську більшість, а відтак і регулярний уряд.
А, нали, а, от няколко години не съм в а, активната така експертна общност, а, занимавам се главно с научна работа, но това, което, нали, като аналитик мога да кажа и като юрист експерт, че основният проблем или това, което е най-натрапчиво се вижда, това е това противопоставяне междуличностно, а, между отделните лидери и се, така получава се една а, самоблокиране на политическата система.
Тож ми в Болгарії, просто скажу, образно заплутані в такі дуже серйозні внутрішні проблеми між особами, між лідерами і партіями, а з іншого боку, більшість громадян Болгарії відмовляються брати участь у політичному процесі, стоять осторонь, спостерігають і не беруть участі.
Тоест, а, напълно а, конкретно може да се каже, че тези избори не решават никакви проблеми и съвсем а, в близко бъдеще, в около няколко месеца, отново ще трябва да се организират избори, защото няма да има никакъв шанс да се състави парламентарно мнозинство и от тук един момент и редовно правителство.
Можливо, так населення чекає, наростає якась критична напруга, яка колись спалахне, і політична система буде перебудована, або з'являться нові суб'єкти, можлива радикалізація якихось партій, або з'являться нові радикальні політичні утворення.
Така че а, при нас, а, така ние сме в България просто, а, така да се каже, образно.
Тобто цей політичний процес, у якому ми живемо, надзвичайно цікавий для аналізу, але й досить небезпечний, як на мене.
Тоест интересно, изключително интересно за анализиране, но и доста опасно според мене време така политическо, в което живеем.
Професор Кьосев зазначає, що версія про те, що така надмірна багатопартійність спровокована якоюсь зовнішньою силою, можлива.
Възможно е, а, нали, а, Тъй като това е, така да кажем, приоритет на, на службите за сигурност, които да извършват, извършват такива ежедневни, денонощни, бих казал, проверки, но а, първо в нашата така публична среда не, не са излезли подобни информации до момента категорични.
Це можливо, але це вже питання до спецслужб, які зобов'язані проводити такі перевірки. Але якщо говорити про наше громадянське середовище, то до нього така інформація однозначно не надходила. Ну а по-друге, до нас, звичайних громадян, не доходить така інформація про якусь так звану глибинну державу чи таємні взаємодії.
И на второ място, а, така за нас, които сме гражданите, на така нормалните, обикновените граждани, до нас не достигат а, такива по информации, свързани с така наречената дълбока държава или а, нали, тези а, такива тайни взаимодействия, взаимовръзки.
Ну а ззовні буквально неможливо зрозуміти, який представник політичної системи чиї інтереси представляє і чому говорить те чи інше. Ми маємо дуже заплутану політичну систему, навіть лідери найсильніших партій дуже часто висловлюють одну думку, наступного дня щось інше, як намір уряду, як саме Болгарія повинна йти.
А, тоест, а, буквално не може да се каже, а, нали, така отвъншно гледнато, кой а, представител на, на политическата система, на политическата партийната класа, а, на кои интереси служи и а, а, така, защо казва едно или друго.
Я маю на увазі як держава чи економічно, звісно, бо політично це зрозуміло, як я сказав. Тож у нас виходить дійсно одна така, як кажуть французи, запіканка, один рататуй, одна така гозба надзвичайно строката, візерункова, плутана і час дуже напружений.
А, тоест имаме една много а, объркана политическа система, дори и самите лидери на, на най-силните, на по-така, на по-изявените партии, а, много често те, нали, изразяват едно мнение, на следващия ден нещо друго, различно, като намерение за управлението, как точно да върви България, какъв курс да има икономически, стопански, не говорим за политически, то е ясно, нали, както казахме.
Зараз у центрі Софії, столиці, відбуваються протести з нагоди цих виборів. Тож політичні лідери практично щодня кажуть щось інше. То ми об'єднуємося і створимо уряд, то ми потім сваримося, не вистачає згоди, довіри і співпраці, які повинні бути. Це основний принцип в політиці, як би там не було. Хоча партії мають різні ідеології та позиції, потрібно, аби вони співпрацювали, щоб отримати більшість.
А, така че а, се получава действително една такава, както казват французите, един, един гювеч, един рататуй, една такава гозба, изключително пъстра, шарена, объркана и а, времето е много напрегнато.
Але парламент дуже роздроблений, поки сім формувань, восьмий через кілька голосів не пройшов. Відповідно, громадські протести також зростають і, так би мовити, все в процесі.
В момента има протести в центъра на София, а, на столицата, по повод на кое е в развитие.
Тобто через сім-десять днів ситуація може змінитися. Це все, що я можу наразі сказати з цього приводу.
Тоест, буквално след около седмица или десет дни ситуацията може да се промени. Нали, нищо не се знае какво ще се случи.
У Софії тим часом тривають протести проти фальсифікації виборів, як стверджують їхні учасники.
Това е защото една от политическите формации, всъщност осмата, която би трябвало да е представена в парламента, за около двадесет или по-малко от двадесет гласа, буквално гласа не успели избиратели, а, не, не й достигат.
Це тому, що одній з політичних формацій, восьмій, яка мала бути представлена в парламенті, не вистачає десь близько двадцяти голосів виборців, і через це громадяни протестують, бо вважають, що у виборчому процесі є якісь порушення чи маніпуляції.
Тоест, някакво нула цяло нула нула цяло десета от процента, а, нали? И заради това а, така гражданите протестират, защото се съмняват, че има нещо, някаква нередност или манипулация в изборния процес.
Крім того, згідно з болгарськими законами, на виборах є відеоспостереження, і на цьому відеоспостереженні видно, як представники виборчої комісії дописують таку подряпину на виборчих документах, рвуть протоколи і так далі.
А освен това, по българските закони в изборите има видеонаблюдение. И при това видеонаблюдение на камерите се вижда как представители на изборната администрация, нали, дописват а, така, а, драски по изборните книжа, а, протоколи се късат и така нататък.
Дуже серйозні порушення, які з'являються буквально на телеекранах громадян, і звідси піднімається досить потужна хвиля протестів і скасування виборів та проведення нових. Ну але це будуть уже восьмі вибори протягом двох років, що дійсно є абсолютним рекордом, я б сказав, політичним божевіллям.
Да, а, чуваме ли се сега? А, така че, нали, да, много, много сериозни нарушения, които излизат буквално на екрана на телевизорите на, на гражданите.
Тому ситуація дуже напружена, і буквально за кілька днів це буде зрозуміло, оскільки Конституційний суд Болгарії має вирішити, чи є серйозні порушення і чи мають бути скасовані вибори.
И от тук се надига така една доста мощна вълна на неодобрение, на е, желание за протести и за така нареченото касиране на изборите, нали, тоест отмяна и провеждане на нови избори, но това ще са а, осми
Це можна зробити після інформування певної кількості народних обранців або президента, але ми просто чекаємо, чи ці органи та особи приймуть таке рішення.
Це може призвести до нових виборів, це будуть уже восьмі чи дев'яті парламентські вибори за два роки і мільярд левів як сума, витрачена на таке часте проведення парламентських виборів.
Вече избори в рамките на две години, което е наистина абсолютен рекорд и бих казал едно политическо безумие. А, така че, нали, много, така, как да се каже, а, много е напрегната обстановката и буквално за няколко дни ще се разбере картина към момента, която мога да кажа а, към този ден и час сега.
Це вкрай негативно, оскільки наша держава перебуває в дуже важкому фінансовому становищі.
Професор Кьосев підкреслює, що була гостра передвиборча суперечка.
Остра, да, изключително а, тежка политическа предизборна кампания, борба, а, нали, с, а, бих казал, навлизане в а, личен, личното поле на всеки един а, такива нападки, които са недопустими за, нали, за една високо развита правова държава, но тъй като не се още липсва тази европейска политическа култура, която изграждаме в момента, а, поради това, нали, действително много се изостри а, самата предизборна кампания и има една такава нетърпимост между отделните лидери, което не е добре.
Гостра, так, надзвичайно важка політична виборча кампанія заплутана з особистими нападками, які вважаю неприйнятними для високорозвиненої правової держави. Але цієї європейської політичної культури, яку ми зараз будуємо, ще немає. Тож загострилася і сама виборча кампанія, і є така нетерпимість між окремими лідерами, що фактично призведе нас, на мою думку, до нових виборів незабаром. Так, переженемо Італію як рекордсмена за частими виборами, але в будь-якому випадку наша конституційна система така, що є так званий тимчасовий уряд.
И това всъщност ще ни доведе, според мен, до скоро време до нови избори отново. Те ще бъдат осмите вече, тоест ще задминем и Италия по, като рекордьори по често провеждане, но така или иначе, нали, при нас конституционната уредба е такава, че имаме а, така наречената фигура на служебното правителство, която, което работи докато държавата няма редовно такова.
Він продовжує працювати згідно з Конституцією. Тільки регулярний уряд не може бути сформований. Тож, окрім цих серйозних солідних витрат, інших проблем немає, тому що ці тимчасові уряди і той, який є на даний момент, теж проєвропейський, пронатівський і обов'язково виконує союзницькі зобов'язання і на рівні співпраці з іншими європейськими країнами у Європейській Раді та Європейській комісії.
Парламентът по, по Конституция продължава да си работи. Единствено, нали, редовното правителство не може да се сформира. Така че, с изключение на тези все пак сериозни солидни разходи, други проблеми няма, тъй като и тези служебни правителства и това, което е в момента, е също ориентирано проевропейски, пронатовски и, нали, изпълнява безпрекословно така съюзническите задължения въобще, а, нали, и на ниво сътрудничество с останалите европейски държави, в Европейския съвет и в, и, и Еврокомисията.
Там, де ми маємо свою участь, ми абсолютно лояльні партнери, передбачувані, безпечні, тож для нас залишається негатив цієї внутрішньої гострої політичної боротьби, яка для аналітиків є безмежно цікавим, я б сказав, джерелом аналізів і висновків, які ми робимо як науковці в галузі права і політики. Але державі це не надто сприяє. Але ми неминуче мусимо пройти цей шлях, який пройшли понад шістдесят років у Німеччині, Франції, Італії та Іспанії.
Нали, там, където имаме наше, наше участие, това е, сме абсолютно лоялни партньори, които са предвидими и сигурни.
Цей процес накопичення політичної і парламентської культури, так званої професійної моралі, яка повинна бути у кожного політика.
А, така че за нас си остава, нали, негативът от тази м, така във вътрешен план, тази остра политическа борба, която, нали, за, за анализаторите е интересна, безкрайно, а, нали, така бих казал, източник на много анализи, на изводи, които правим като учени в областта на правото и политиката, но за държава дава време, което да, да се извърви, да узрее, така да се каже, българската парламентарна демокрация.
Але в нашій країні це відбувається повільно, через коротку історію автентичного болгарського парламентаризму. Тож для цього просто потрібен час, принаймні я вважаю це як аналітик і соціолог, щоб болгарська парламентська демократія дозріла.
Тож, як би не хотілося нам говорити про стабільність хоча би в Європі, хоча би після виборів, але, на жаль, як підкреслюють обидва експерти, ми в процесі. А отже, будьмо насторожі і плекаймо наше інформаційне середовище як парость виноградної лози і любімо як сонце. З вами була Сніжана Чернюк, а також експерти Маріанна Присяжнюк, аналітикиня у європейському проєкті «ATHENA» з протидії російським інформаційним загрозам, і професор Софійського університету святий Климент Охридський Іван Кьосев, юрист і політолог.